Вітаємо, шановні колеги! Презентуємо вам підручник «Я досліджую світ», який створили Олена Іщенко, Оксана Кліщ та колектив видавництва «Літера». Якими принципами керувалися автори і видавництво, створюючи підручник? Підручник має бути цікавим, причому не тільки для учня, а й для вчителя, бо тільки зацікавлений вчитель може захопити дітей. Підручник має дарувати радість пізнання, бо дитина, яка її відчує, буде відкрита до світу, прагнутиме вчитися і вдосконалюватися все подальше життя. Хочемо наголосити, що ми не готуємо вчених дослідників, ми маємо закласти основи для наукового уявлення про природу і суспільство, щоб дитина почувалася комфортно та впевнено і сьогодні, і в майбутньому житті. Які ж особливості підручника «Я досліджую світ» Олени Іщенко та Оксани Кліщ? Підручники видавництва «Літера» синхронізовані за змістом. Олена Іщенко, Світлана Логачевська, Оксана Ларіна першими в Україні ще п'ять років тому тематично поєднали підручники «Я досліджую світ», «Українська мова, буквар» і «Математика». Як бачимо з орієнтовного календарного тематичного планування, уроки з обох предметів об'єднує спільна тема тижня. Це допомагає дітям повторювати факти, основні поняття, опановувати нові слова, розвивати мовлення. Крім того, уміння, яке формується на уроці з одного предмета, закріплюється на іншому. Користуючись спільними методичними прийомами, вчимо спостерігати, описувати, виділяти суттєві ознаки, знаходити спільне і відмінне, аргументувати, працювати з інформацією. Підручник побудовано за змістовими лініями, що реалізуються за такою схемою: пізнання себе, найближчого оточення, громади, країни, світу. А змістові лінії природничої освітньої галузі, знайомство з живою і неживою природою, розкриваються поступово, за концентричним принципом, оскільки основним методом є спостереження і дослідження змін у довкіллі і самому собі. Варто зауважити, що, знайомлячись з природою, ми водночас вчимо дітей піклуватися про неї. Отже, уроки в підручнику організовано відповідно до тем тижня. На сторінці першого уроку тижня кольоровим шрифтом виділено тему тижня. Далі йдуть питання, відповіді на які учні шукатимуть протягом тижня. У кольоровому крузі слова тижня, основні поняття, які пропонуються до засвоєння протягом тижня. Нижче тема уроку, проблемне запитання, ілюстрації для обговорення і виконання завдань, короткі тексти та інструкції.
Ви, мабуть, звернули увагу на слова, написані дрібним кольоровим шрифтом. Це запитання, які читає дорослий. Ми їх використовували і раніше в своїх підручниках. Вони допомагають батькам, чиї діти вимушено навчаються онлайн, а також слугують орієнтиром для вчителя. Чому ми використовуємо тематичні тижні? Такий підхід забезпечує цілісне подання матеріалу та його закріплення, стимулює природну допитливість учнів. Кожен тиждень закінчується сторінками технологій, які розробила Оксана Кліщ. Вони містять чіткі і зручні фотоінструкції для виготовлення виробів, які пов'язані з темою тижня, доповнюють її. Запропоновано вироби як для індивідуальної роботи, так і колективні проєкти. Наприкінці кожного тижня також передбачено уроки «Перевіряємо, що вміємо і знаємо». На таких уроках діти не лише перевіряють засвоєне і виконують самооцінювання. Виконання завдань цієї рубрики покликані формувати логічне і критичне мислення, вчать оцінювати ситуації, знаходити логічні зв'язки в інформації. Ми свідомі того, що діти в першому класі ще не вміють читати, тому в поясненні нового матеріалу, особливо в першій частині підручника, спираємося на ілюстрації. Щоб вчити учнів формулювати думку, розвивати мовлення, ми пропонуємо не тільки серії малюнків, а й модельні тексти, які слугуватимуть зразком для власних розповідей дітей. Діти сьогодні мають вміти працювати з візуальною інформацією. Для цього спеціально створена яскрава інфографіка, що вже не перший рік вирізняє підручники видавництва «Літера» з-поміж інших аналогічних видань. Ми показуємо учням, як структурувати інформацію за допомогою карт думок, таблиць, діаграм, схем. А ще, щоб полегшити роботу вчителям і дати дітям матеріал для обговорення, а також вчити сприймати інформацію на слух, видавництво «Літера» створило аудіохрестоматію, яку можна завантажити за ку ар-кодом, та відеохрестоматію, розміщену на ютуб-каналі видавництва. За усіх форм навчання стануть в пригоді інтерактивні вправи на Learning Apps та добірки відео для кожного уроку. Головним методичним прийомом нашого підручника є навчання через дослідження. Учні виконують їх на більшості уроків. І йдеться не лише про традиційні дослідження природи, а й дослідження себе, соціуму, в якому живе дитина. Підручник вчить дітей не тільки проводити дослідження, а й розповідати, що і як і для чого вони роблять, фіксувати, бодай найпростішими способами, за допомогою умовних позначень у таблиці чи на схемі, результати досліджень.
Увага до рукотворного світу – ще одна особливість підручника видавництва «Літера». Ґрунтуючись на зарубіжному досвіді, Олена Іщенко вперше в Україні п'ять років тому познайомила першокласників із простими механізмами, запропонувала дослідити, як працюють машини й інструменти, якими ми користуємося щодня. І хай там що вивчається, ми передусім звертаємося до власного, хоч ще невеликого, досвіду дітей. Пропонуючи виконати дослідження, ми, крім іншого, вчимо самостійності. Учні часто самі мають вибрати шляхи і способи виконання завдань, моделюють поведінку в різних ситуаціях. Крім досліджень, у підручнику ми ставимо проблемні чи просто цікаві запитання, заохочуємо дітей до дискусії. Наприклад, що тобі іноді заважає виконувати правила? Навіщо людям хобі? Із якою людиною цікаво дружити? Якою має бути страва, щоб її хотілося їсти? Що спільного у ножиць і горіхокола? А чим вони відрізняються? Чому чоботи не роблять із заліза, а акваріум з паперу? Чи потрібні природі хижаки? І багато інших. Ці питання діти інтерпретують зі свого погляду, вчаться поважати думку інших і починають розуміти, що є питання, на які не можна дати однозначної відповіді. Питанням безпеки присвячені як окремі завдання і запитання, так і спеціальні тижні. Ми підводимо дітей до самостійного формулювання правил здорового і безпечного життя, вчимо передбачати й уникати небезпеки, пропонуємо алгоритми відповідних дій. А головне, діти мають розуміти свою відповідальність за власне здоров'я і безпеку. Сьогодні, як ніколи, важливо, щоб наші діти пам'ятали, якого вони роду племені, і пишалися тим, що вони належать до великого українського народу. Тому значну увагу в підручнику приділено сучасному та минулому України, нашій культурі, природі. І знову ж таки, ці теми вивчаються через звернення до досвіду дітей і вивчення найближчого довкілля. І наостанок ще одна заувага. «Я досліджую світ» – це інтегрований курс. Ще Ян Амос Коменський, засновник класно-урочної системи, наголошував: все, що пов'язане між собою в природі, має викладатися пов'язано, підкреслимо, все, що пов'язано. Тому ми не намагалися штучно поєднати на кожному уроці матеріал всіх чи кількох освітніх галузей, щоб не вийшло так, що на городі бузина, а в Києві дядько. Ми пам'ятаємо, що математика і мова в нашому предметі – це засоби, і саме так їх використовували.
За п'ять років роботи ми переконалися, що підручники видавництва «Літера» вибирають амбітні, творчі вчителі, які самі прагнуть нових знань і нового досвіду та хочуть дати своїм учням міцні знання, підготувати їх до життя і допомогти досягати успіху. Як влучно каже наш народ, на кожен товар є свій покупець. Тому бажаємо кожному вчителю знайти близький підручник, за яким буде зручно і приємно працювати.